На Ужгородщині завершилися поєдинки другого з'їзного туру чемпіонату України з гандболу серед команд жіночої суперліги. В останній зустрічі зійшлися «Карпати» Ужгород та «Спартак-ШВСМ» Київ. Уже до перерви господарки заволоділи ініціативою та помітно вирвалися вперед – 24-15.
Ну, сьогодні проходить останній матч другого з'їзного туру, тому що весь гандбол перемістився в Закарпатті, як чоловічий, так і жіночий. Ми провели три тури чоловічого і сьогодні закінчуємо жіночий тур. Після перших двох турів вже зрозуміла турнірна таблиця. На першому місці Галичанка, друга Карпата, третя Бровари.
Статус одного з лідерів чемпіонату «Карпати» підтвердили й у другому таймі. Він розпочався із запізненням одну годину через тривогу. Однак запал ужгородок не зник. Вони перемогли своїх суперниць 51-32.
Хочу подякувати дівчат, тому що у нас найважчий графік. Ми хоч і домашня команда, ми в суботу зіграли гру чемпіонату Угорщини, і дівчата оцей от марафон із 4 ігор витримали в хорошому темпі, забили багато голів, але є у нас проблеми в захисті, нам треба співпрацю налагоджувати і якість покращувати. Але ніхто із цих команд 4 гри підряд не грав.
Покращити ігрові кондиції планують і спартаківки.
Дуже важко сьогодні сказати про фізичний стан команди, тому що ми почали працювати тільки з першого числа. І вопрос о том, що ми прогресуємо будемо, тому що за счет ігор наверстуємо тільки фізпідготовку. Я думаю, що ми зараз ще чуть-чуть усилимося, і у нас буде кращий показник.
Поки в чемпіонаті лідирує «Галичанка» 10 очок, «Карпати» теж у трійці лідерів.